Друзі, колеги, я зі свого боку ще хотів би додати пару таких ремарок. Ви дуже часто чуєте з боку Міністерства освіти та науки України досить якісь шокуючі цифри. <clears throat> Цифри кількості здобувачів освіти, аспірантів. Ось в мене є документ, це роздруківка з сайту Держстату, ви теж можете кожен з вас зайти і подивитися. Якщо ми беремо 2010 рік, то кількість аспірантів була 34 тисячі 653. 2010 рік. Тепер 2022 рік. Початок війни, те, про що нам розповідають в Міністерстві освіти і науки України, що аспірантів стало там в десятки разів більше, там сотні тисяч. 2022 рік – 33 тисячі 826.